Всім привіт. Так, зараз будемо проводити тести цього генератора свого, де притягнув акумулятори, ті, що в мене в хаті стоять. Отак вони зібрані на тележці, на кравчучці верніше. Зразу тут зарядка, коло розетки стоїть. Ну, коротше таке. Зараз ми це все переключимо, будемо заряджати акумулятори. Зараз світла немає. Заливати ми залиємо триста грам. Так. Багато заливати не буду, щоб довго не чекати. І що я ще хочу сказати. Ну, генератор в мене є другий вже. Мені сестра передала з Польщі. Нормальний, так сказати, заводський, а не саморобку. Ну, я хочу показати, що цей теж робить. І на крайній випадок. Я просто, я колись засікав, але я не пам'ятаю точно, скільки він бере бензину. Вроді би півлітри на час хватає. Ну, зараз ми його заведемо, засічемо время і подивимося. Так, переподключив його, зібрав, зараз будемо заводити. Так, дивіться. Що ми робимо? Ми підключаємо до генератора цей перетворювач. З нього вже виходить двісті двадцять, і ми підключаємо зарядне, і тоді вже заряджаємо два акумулятори. Якщо кидати напряму, великий акумулятор сильно багато беруть, ну, беруть нагрузку, і генератор дає сильно, ну, велика нагрузка на генератор, і мотор не може прокрутити, навіть на дуже високих оборотах він не може прокрутити. Зараз в мене обороти чуть-чуть вище холостих, і він нормально, він тягне цей, видає двісті двадцять, і вже двісті двадцять ми заряджаємо акумулятори. Ну, в такому плані два акумулятора заряджаються. Ну все, щас, зараз заводимо. І... А, ще хочу показати свою вихлопну, ту, що я зробив. Отака вона. Тобто я туди приварив різьбу, і вона тут у мене викручується. Ну, зараз я викрутити не можу, але вона в мене викручується. І звук тихіший. На відео не знаю, як воно на відео не видно чути, але так воно десь наполовину тихіше працює. Подушки отакі, резини, дві, чотири полоси на розтяжку прикручені. І собі там свободно болтається. Нормально. Так, все, заводимо. Так, ну поставлю на паузу, бо невдобно руки знімати, штатив не ставив, бо вітер сьогодні, штатив падає. Отака робота.
Так. Залили ми в цей генератор триста грам бензину. Проробив він сорок минут. Короче, виходить триста грам на сорок минут роботи. Акумулятори практично почти зарядились повністю. І, ну, вони повністю не були посаджені. Ну, хай буде, вони десь були посаджені на п'ятдесят процентів. Тобто п'ятдесят процентів вони зарядилися. І, і зараз мені цих акумуляторів хватить, щоб опалення, допустим, там, включати вечором і інтернет. Це на чотири-п'ять часов роботи. Без, ну, безперервно. Тобто так, отакий генератор. Як бачили, підключав я його, правда, вже акумулятори затягнули в хату. Но підключав його е, через випрямитель, і тоді двісті двадцять, і тоді воно так тягне. Не цей, не випрямитель, а преобразователь. Тобто ми виробляємо чотирнадцять вольт, даємо його на преобразователь, а вже від преобразователя ми вже там підключаємо через зарядне зарядку акумуляторів. І в такому самому варіанті я там поставлю відео, кусочок відео, де в мене робота йде від, теж від так само, тільки вже підключена переноска і на сам насос опалення. Тобто можна напряму підключати насос опалення і інтернет. Ну, максимум більше він не потягне. Ну, це, це мається на увазі, що не потягне сам, сам преобразователь, бо в мене там п'ятсот ватний, там інтернет, насос і лампочка, і він вже і починає нагріватися.
Ну, щоб сильно його не, не перегружати, мені лампочка то зовсім не треба. Мені треба інтернет і, і щоб тепло в хаті було. <laughs> Більше нічого. І, ну, от такий. Ну, так як я казав, це я його зробив, ну потім мені вже прислали заводський генератор, то я вже тим користуюсь. Там чотири літра на шість часов. Ну, воно, в принципі, десь, ну, там, правда, пів хати можна ним світити. Ну, тут не такий мощний. Ну, як бюджетний варіант, так сказати, то воно вполне робочий. Ну. Я, правда, не знаю, наскільки хватить мотора, то що желательно не заливати повний бак. Я думаю, десь по, ну, якщо літру чи по пів літри заливати і давати йому перекур, і щоб заряджати отак акумулятори, то хватить його надовго. Так, все. Всім до побачення, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Слава Україні!